Привіт, любі українці! І мене звати Тетяна, я вітаю вас на своєму каналі «Вдома смачно», де щодня довожу, що дійсно вдома смачно. І сьогодні ми будемо готувати з вами яйце пашот. Знаю, що для деяких людей це дуже велика проблема приготувати це яйце. <laughs> Насправді нічого важкого немає, я вам зараз це доведу. Ви бачите і в моїх рецептах також, як яйце пашот використовується в сніданках, в багатьох стравах. Зараз його можна побачити майже в усіх ресторанах. Це коли розрізається яйце, яке вариться просто у воді без шкарлупи, і розрізається, з нього витікає красиво жовток. І я обіцяю, що у вас так вийде. Для цього нам потрібно, саме головне, це яйця, також сотейник і оцет, і ще ситечко, так? Зараз скажу, для чого це потрібно.
Беремо обов'язково свіже яйце, розбиваємо його, так, і кладемо ось на ситечко, буквально на трішки, щоб збігла зайва водичка, щоб потім не було в воді отих таких довгих ниточок з білка. Ось зайва вода збігла, перекладаю знову в мисочку. Коли вода закипіла, прикручуємо, додаємо трішки оцту і робимо ось таку воронку. І вливаємо сюди яйце. Засікаємо рівно 2 хвилинки. Ось бачите, нема ніяких ниточок у воді. 2 хвилини пройшло, ми витягуємо наше яєчко. Кладемо на паперовий рушничок. І зараз охолоне, я вам покажу його в розрізі. Наше яйце я переклала на хліб і ось розрізаю. Дивіться, як красиво витікає жовточок. Білок повністю зварений. Просто краса.